Всім привіт! Сьогодні перше грудня, перший день зими. І ми прийшли у парк. Дівчата зі школи прийшли.
Ага. Закрито. Так. Розвиваємося.
Дівчатка їдять червоний борщик. Смачного!
Дякую.
І Бусюнька тут, як завжди. Бусюнька. Напевно, теж прийшла їсти. У нас виключили світло. Дівчатка їдять шарлотку. До речі, приготували самі. Майже. Смачно вийшло?
Да.
Вже половину з'їли. Смакота.
Да.
От тепер треба вас ще борщ варить тут, пригласить двох. Будете?
Да.
Да?
Угу.
Добре.
А ще я вмію омлет жарити і,
Все, ми Машу пригласимо.
і е, шаурму.
І шаурму. І Маша нам зробить омлет і шаурму. Да, Аня?
Угу.
Все, договорились. Смачного вам.
Дякую.
Дякую.
Які гарні.
Oh my.
Оце то да. О, отак сі.
Дуже гарно.
Але класно.
Маша, так. Я ще собі таке делала.
Ні, сонечко, вже не всі. Вже домальовуй
Молодці.
Так, ну і також ще треба, я вже я домалювала.
ту свою.
Просто молодці.
Ну то. Ні, хто забирає додому, можете не підписувати. Краще тоді підписуйте число, коли ви їх намалювали. А хто лишає тут, підписуйте малюнки. І може тоді,
Мам, а скільки зараз?
може, та вже майже половина.
Сьогодні робили листівки для Святого Миколая. Анюта зробила Бусю, а Маша
Тома.
Тома?
На Томі.
Томіка свого. Да, в неї кіт є в селі Томік. А, ще й підписали. Боже, які гарні. Дуже гарно. Ну, там не видно, що ви написали. Покажіть ще так. Покажіть ще отак. Ні, закриту покажи. Ой, яка буська гарна. Ой, який Томік гарний. Супер. Ми вже прийшли додому.
Ванюти повітряна кулька, яку вона взяла в м'ясному магазині. Там було відкриття. Аня зробила листівку з бусею, а, до речі, дуже схожа. Бусюня, ти у нас зірка. Наша маленька зірочка. Щось вона недовольна. Схоже дуже. Гарненьке. Гарненька бусинка і дуже гарна листівочка. Сьогодні вже восьме грудня, неділя. Анюта збирає свій рюкзак до школи. До речі, залишилось два тижні до зимових канікул. Ти рада?
Угу.
Щоб скоріше виходить цих два тижні. Якщо чесно, вже набридла ця школа.
А ще я з собою беру капібару.
Покажи її. Та її так не видно в цьому пакеті. Ага, гарненька. На малювання в школу було задано зліпити героїв мультфільмів. Ну, Анюта зліпила ось такі гарненькі котика. І хто це, Аня?
І е, котика з мультику е, Попугая Кеші.
А оце з грибочком хто?
Е, це, напевно, е, смішарики.
Угу, ну, гарні вийшли.
А на технології я зробила дві новорічні іграшки.
І їх треба завтра принести до школи. Ну, взагалі, можна було зробити одну, але Анюта зробила дві. Ось така цукерочка і
Подарунок.
подарунок. Просто молодець. Привіт, тучка. Наша тучка, як тільки вечір, виходить на прогулянку. Яка ж вона гарненька. І якщо тільки відкриєш клітку, вона зразу з неї хоче втікти. І біжить непонятно куди, аби подалі від клітки. Туч, це ж твій будиночок.
Так, і що ж ти будеш робити? Ань, підстав їй руку. Так. Ні, не підеш на руку. То ближче постав, що ж ти її так поставила? Виходь тут. Рук ти не боїшся. Так що виходь. От так. Тільки держи її добре, бо вона може стрибнуть. Хомячуля. Скільки вже їй? Піврочку, напевно. А може й більше. Ні, Аня, більше. Їй вже вісім місяців. Нічого собі, як час те йде бистро. Вісім місяців.
Ну.
Смішно. Наша принцеса Бусінка. Давно ви її не бачили. А тут наш Льолік вмивається в будиночку. Так обережно виходить. Чого ви мене розбудили? Я тут спав так гарненько. Хоч би щось смачненьке дали. Не дуже він хоче виходить. Це просто наш колобок. Ширший, ніж довший. І мені дуже подобається, що всі наші гризуни не кусючі. Аня, в нас взагалі ніколи не було кусючих.
Ну.
Ніхто ніколи не кусався.
Буся, як завжди, тільки побачить хом'яків, біжить тут, як тут. І ще покажемо вам нашого красунчика Зюнчика. Наш маленький. Маленятко, щуренятко. А, він посміхається. Мені здається, він завжди, коли ти береш його на ручки, такий радий, зуби зверху. Але зуби. Мамочки, які зуби. Зюня, як вони в роті поміщаються. І все одно він красунчик. Ще Анютка хоче показати малюнки свої в щоденнику. Ну, це тематика зими. Ой, як гарно. Я не бачу, що написано. Канікули вкусняшки. День народження. Це все, що зимою. Ялинка, Новий рік. І
Сніг з подарунками.
сніг з подарунками. Супер!
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!